Топ старого люксу або рубаємо якоря. Вітаю вас! З вами парфумерна YOU. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, я вас не кину. Більше того, як ви розумієте, я буду бігти за вами зі своїми флаконами, буду бігти та просити понюхати. Сідайте зручно. Ми починаємо. А чи знаєте, чому я буду за вами бігти? Тому що а, абсолютно всі парфманіаки хочуть, крім того, що купити флакон, обов'язково це з кимось обговорити. Це як раніше, знаєте, була така тема, коли люди читали газети та збиралися у парку на лавці обговорювати новини. Так ось і ми збираємося на ютубчику, на лавці. Ага, нанюхатися у найкращому розумінні цього слова. Та все обговорити. Обговорювати я пропоную сьогодні старий люкс і е, люкс, який вже встигли поносити пару мільйонів людей. Я зараз буду вам розказувати про ретро-парфуми. Сподіваюся, що таке ретро-парфуми знають усі, так що тут зупинятися не будемо. Отже, звідки у мене ці прекрасні парфуми? Я вам зараз розповім. Є неймовірний колекціонер Ірина Синичич. Вона з міста Кривий Ріг. Крім того, що це людина прекрасної творчої професії, вона має чудову колекцію парфумів та ділиться своїми лотами у розпів. Посилання на її профіль на Кремчику я залишу в описі цього відео. До мене приїхало моє замовлення від Ірини. Я купувала Chanel Crystal Verte і з цим флаконом, звичайно ж, я отримала від неї подаруночки у вигляді відлівантиків. Розкажу вам свої думки після того, коли я а, прочитала носом всі парфуми з блотерів, які зі шкіри, сіла, випила каву, подивилася на сонечко, і ось яка у мене думка. А знаєте, чому легше обирати парфуми серед новинок? Тому що нові парфуми ніяк не підв'язані під ваші спогади і не є жодним вашим емоційним якорем. Та з кожним новим парфумом можна починати життя буквально з чистого аркушу. Чи згодні ви? А ось з ретро-парфумами так не прокотить. І тому, що е, раніше вибір був дуже невеликий, але була велика кількість людей, які носили одні і ті ж бренди та одні і ті ж найменування. І ще тому, що доступність диктувала все, точніше, недоступність. Ретро-парфуми – ваші найпотужніші якоря на все ваше життя. І які, як я помітила, небагато хто готовий рубати. Прям тримаються до останнього за флакончик. Не вирвеш з рук. Багато людей купують десятиліттями одне і те ж саме.
Чи це погано? Ну, я не думаю, я сама така. Ретро-парфуми – це і точка болю, і ліки душі одночасно. А от що я маю на увазі? Зараз поясню. Знаєте, як перевірити, чи болить у вас після розставання з партнером? Подійдіть до парфуму в магазині, який носила ваша половинка. Понюхайте парфум. Якщо відболіло, то ви нічого не відчуєте. Парфум і парфум собі. Якщо парфум спрацював як тригер, ви будете уникати його ще довго. Значить, ще рана в душі не затягнулася. Ось такі мої спостереження. Але знову ж таки, я про свій досвід кажу. Я довгий час після розлучень не могла і чути близько парфумів, які носили мої чоловіки та пасі. Але ж зараз навіть брова не здригнеться, точніше, навіть не так. Парфуми не викликають негативних емоцій і скупа сльоза не покотиться по моєму обличчю. Так Бог з ними, з цими колишніми, попереду лише найкраще. Я ж правильно кажу? От вам хороша новина, серед ретро-парфумів я знайшла нарешті парфум, який став для мене мрією і рядком у вішлісті. Дорогі мої, за традицією, якщо я викупаю флакон, я обов'язково його виставлю в розпів. Заглядайте у мій Т Г-канал, посилання буде в описі, там буде і ціна на парфум. Та є ще і мій інста, і фейсбук, заходьте. Щось це інтро дуже затягнулося та триває довше, ніж я вам зараз буду розповідати про ці всі парфуми. Це була рубрика «Мамкін психолог», вимикаємо її. Далі вмикаю нудного парфумерного блогера. Ну що, погнали? Отже, поєм ланком, поем ланком. Пристібніть ремені. Зараз на третій передачі помчимося у далекі дев'яності. Зупинка рік дев'яносто п'ятий. У моді були жовті квіти та фрукти. Тренд просто чудовий. Сильно здивувалась я, якби я серед компонентів не побачила того персика. Персик присутній буквально через один парфум у парфумах дев'яностих. А бажаєте знати, чому так? Отже, приходьте на наш онлайн-курс «Еколь Парфам», там усі відповіді на ваше запитання про парфумерію. Так от, був дуже популярний персик у дев'яності. Ну що ти зробиш? Ну був. Мабуть, всі парфумери змагалися, у кого персик буде красивішим. Я шуткую. Я думаю, що просто діло у доступних маслах та молекулах на той час. Так, що ще? Ще мімоза, іланг, тубероза, ваніль, амбра, мускус, кедр. Хочу додати, що парфум багатий, дифузний та дуже солодкий. Холодне весняне березневе повітря – ідеальний компаньйон для такого яскравого парфуму.
Холодне повітря а, збиває запал з цього спокусливого аромату, трохи стримує його у його дифузності. Цілий флакон – прекрасне придбання, але я б віддала перевагу, ну, від ліванту або мінічки. А ви вже вирішуєте, що ви будете робити. А, так, ще один парфум дві тисячі п'ятого року «Гіпноз Ланком». Він просто тримав лідерство на той час по хітам наприкінці дев'яностих та початок двохтисячних. Носити його треба теж у прохолоду. Я зараз про концентрацію парфумована вода. Цей парфум – колективна робота Тьєррі Васере та Анік Мінарта. Справді містичний аромат, який зводить всіх, хто знаходиться поруч, до стану ар. У чому ж річ? Адже піраміда така лаконична. Я думаю, вся справа у верхній ноті. Страсть та цвіт. Далі у серці жасмін та гарденія. База ваніль та ветивер. Дуже яскравий, суперечливий, загадковий. Взагалі хтось попався на цьому гіпнозі і з гіпнозу того не вийшов. Чи звучить е, він сучасно? Так, звучить. Він звучить досить яскраво та як якісний люкс, який вже не роблять. Далі Amarige Mimosa. Grasse Millesime. Красень з гілкою мімози в зубах. Це дві тисячі п'ятий рік. Суцільна чарівність, за яку не соромно підставити скиглення прабабкін парфум. Просто е, він не душний, він потребує прохолоди. Пірамиду подивитися на фразі, мені ліньки туди заглядати, цей парфум за характером звучання схожий на всі ці парфуми одночасно, про які я говорила раніше. Спокійно, є такі відмінність, але це не так суттєво, але вона є. У будь-якому випадку цей парфум – благородна класика, яка має місце бути. Отже, тут мімоза така доросла, і я б сказала, вже в момент увядання і у пудрі. Хочу додати, що і тут також треба мікродоза. Влітку цей парфум, повірте, буде стояти на полиці без діла та чекатиме наступної весни. Звичайно, це виключно моя думка, тому купуйте від Ліванти, а посперечайтеся зі мною хтось. Можливо, я не права, можливо, треба купувати флакон. Напишіть в коментарі, чи ви купуєте флакон, чи ви купуєте від Ліванти. Отже, зараз буде про парфум, який а, прописався окремим рядком у моєму вишлісті. Барабанний дріб, Hot Couture Givenchy, туалетна вода. І це, я вам скажу, магічний парфум.
Про димну малину. Ох уж цей модний дует – малина та тютюновий дим, які потім почали тягати собі інші парфумерні бренди та по іншим парфумам. Але першим, мені здається, був все ж таки дім Живанши та автори Альберта Марільяс та Жак Кавальє Беллетрут. Це ж просто геніально – одружити солодощі малини та тютюновий дим з натяком на гіркуватість. Це мега. Неймовірний парфум, неймовірний, легкий, невагомий. Я про концентрацію туалетна вода. Носити які можна зранку до вечора, будь-якої пори року, з будь-якого випадку, під будь-який лук, настрій. Це так сміливо зробити акорд димна малина та одягнути в цей парфум тисячі жінок. Бо це хот кутюр. Свого часу він став мегапопулярним. Головна відправна точка була парфумована вода. Вона була створена наприкінці дев'яностих. Туалетка з'явилася у двотисячному році і її полегшили, додавши до малини магнолію, полуницю, туберозу та посадивши на чудову базу ветивер, мускус, амбра. Я називаю такий парфум міцний люкс. Причому настільки міцний у своїй прекрасній структурі, що потім від нього відштовхуються а, та візьмуть на олівець цю ідею і будуть робити вже сучасну нішу з цим акордом. Я чекала стільки часу з останніх сил. Відчуваю, все, я здалася, та я готова купити флакон. Настав і мій час для димної малини, легких цитрусів та полуниці з туберозою. Хто зі мною готовий? Welcome! Зберемо компанію та розп'ємо по чарочці. Захочете купити ретро-версію? Тож звертайтеся до прекрасної Ірини з міста Кривий Ріг. За нав'йом це до мене. Як ви пам'ятаєте, я можу знайти вам будь-що за гарною ціною. Я співпрацюю з дистриб'юторами, де тільки оригінали та лише гарні ціни. А на сьогодні все. З вами була парфумерна YOU. Та повертайтеся на мій канал, вас вже чекають парфуми бренда Флоракі. Не пропустіть!